І так, давайте почнемо з перевірки цих завдань. В першій задачі треба було знайти площу, ну, побудувати переріз, він такий самий, як в класі був. Ця задача відрізнялася від класної тільки тим, що у нас тут були параметри. І відповідь там така: площа перерізу дорівнює h в квадраті котангенс бета помножити на тангенс альфа на 2, поділити на синус бета. Або, може, у когось ось цей котангенс внизу йде як тангенс. Такий варіант теж є. На ЗНО вони дали відповідь з тангенсом внизу, але це не має значення, бо 1 поділити на тангенс – це і є котангенс. Для тих, хто виводить з означення, може бути такий варіант відповіді. І та, і та відповідь однакові, і обидві правильні. І ще була задача 3. Там відповідь 900 сантиметрів кубічних. Так. Це зрозуміло, діти?
Вибачте, 900, а не 90?
900, 300 помножити площу основи 300. У вас скільки? Висота 3. 900. Може, ви десь там 0 загубили. Так, а тепер давайте ви запишете сьогоднішню дату.
Вибачте, а можете ще відповідь до другої сказати задачі?
Друга 900. Друга 900. Якщо треба.
Друга, не третя, друга.
А, другу, все, я зрозуміла. Я другу не пам'ятаю, яка відповідь. Діти, давайте я на наступний раз. Я просто розв'язала тільки першу і третю. Ну, я до цього теж їх розв'язувала, в мене немає відповіді. Я на наступний раз другу подивлюсь. Так, давайте сьогодні будемо готуватися до контрольної роботи. Вона буде не складна, але багато завдань. Давайте тільки швиденько, бо мало часу. Перші 5 завдань будуть тестові. Мені здається, що я тут на одне завдання більше написала, бо у вас не 4 будуть ось ці не тестові задачі, а менше. Мені здається, всього у вас 8. Ну, але давайте розв'язувати те, що є. В основі прямої призми лежить ромб зі стороною 10. Знайти площу бічної поверхні призми, якщо її бічне ребро дорівнює 5. Ну, якщо хочете, можете намалювати цю призму. Якщо в основі лежить ромб, ми робимо ось таке креслення.
Так. Основа 10, я навіть не буду ставити літери, і висота 5. Треба знайти площу бічної поверхні. Формула площі бічної поверхні. Це тестове завдання, і ми розв'язуємо дуже швидко. Це P основи помножити на H. Периметр основи, як периметр ромба, це 4 помножити на 10. Висота в нас 5, 20 на 10 буде 200 сантиметрів квадратних. Таке завдання буде тестове, і можна десь там просто підрахунки без креслення робити на контрольній. Так, друге теж не будемо малювати, тим паче там десятикутня призма. Що означає, що кожне ребро десятикутньої призми дорівнює А, тобто і ребра основи, і бічні ребра по А. А треба знайти площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні для прямої призми – це P основи помножити на H. І так як у нас вона десятикутня, периметр основи це буде 10А, а так як і висота теж А, бо всі ребра по А, то ви знайдете таку відповідь 10А в квадраті. Це теж буде тестове завдання. Так, далі дивимось номер 3. Якщо ребро куба дорівнює 5, чому дорівнює площа поверхні? Тобто можна так написати скорочено. Куб. Ребро куба позначаємо літерою А маленьке, це 5. А треба знайти S поверхні. Просто підставляємо формулу площі поверхні куба. Площа поверхні куба – це 6А в квадраті. І підставляємо дані. 6 помножити на 5 в квадраті. 5 в квадраті – 25, 6 на 25 – це 150 сантиметрів квадратних. Так, зараз тривога, я щось не почула відразу. Номер четвертий. Обчисліть діагональ прямокутнього паралелепіпеда. Теж можна не малювати, можна теж записати дано. Прямокутній паралелепіпед. Його розміри, виміри – це довжина, ширина і висота. А, Б, С вам відомі. А – це 2 см, Б – це 3 см і С – 4 см. Треба знайти діагональ. Ну, як діагональ пов'язана з А, Б і С? Пам'ятаєте, ми казали, є така тривимірна теорема Піфагора, d в квадраті, це А квадрат, плюс Б квадрат плюс С квадрат.
І це буде 4 плюс 9 плюс 16. Це буде 29. І тому d – це корінь з 29. Те, що він не вилучається, нічого страшного. Там буде такий варіант відповіді. Зрозуміло, так? Працюємо далі. Стираю все це. Номер 5 теж тестовий. Діагональ куба 9. І так, нам дано куб. Діагональ дорівнює 9 см. А треба знайти площу поверхні. У вас аналогічна задача була на самостійній роботі. Ми почнемо з формули. Площа поверхні куба, ми тільки що її писали, це 6а в квадраті. Тобто вам треба знайти а. А як пов'язана діагональ зі стороною? Вона в корінь з трьох разів більша за ребро куба. Тому, щоб знайти ребро куба, треба діагональ поділити на корінь з трьох. Діагональ в нас 9. Поділити на корінь з 3 буде 3 кореня з 3. Ну і тепер підставляємо в площу поверхні. Це буде 6 помножити на 3 кореня з 3 в квадраті. А як ми підносимо до квадрату такий вираз? Кожен множник підносимо до квадрату. 3 в квадраті 9, корінь з 3 в квадраті – це 3. Ну і тепер 18 помножити на 9. Це те ж саме, що 81 на 2, 162 сантиметри квадратні. Так, це тестові задачі. Вони не складні. Інші там теж не дуже складні. І так, читаємо номер 6. Може, їх буде не так багато, бо я бачу, що багато. І так, основа прямої призми – прямокутний трикутник. Ми креслимо трикутник довільний, але вважаємо його прямокутним. І так, накреслили трикутник вершиною вниз. Провели відрізки однакової довжини теж вниз. Пам'ятаємо про видимі та невидимі лінії. Давайте так, кут С завжди позначається як прямий, А1, Б1, С1. Тобто, що ми пишемо в дано? А, Б, С, А1, Б1, С1, тире, пряма, С, ну да, пряма призма.
Так, що нам там відомо? Катет 8, гіпотенуза 10. Тобто тут у нас 10 см, тут 8, а висота призми 8. І треба знайти площу повної поверхні. Значить, пишемо, що кут С в нас прямий, АС 8 см, АБ 10, висота призми ББ1 8 см. І треба знайти площу повної поверхні. Ми теж починаємо з формули. І так, розв'язання. Це вже не тестова задача, тут треба охайно все описувати. Я би почала з формули. Площа повної поверхні – це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Так, чому дорівнює площа бічної поверхні? Скажіть, будь ласка, ми тільки що про це казали. Для прямої призми
Основання на висоту.
це основи на H. Так, периметра ми поки що не знаємо, висоту знаємо. Ну, периметр треба BC ще знайти. І давайте відразу згадаємо, як знайти S основи. Якщо трикутник прямокутній, то чому дорівнює площа основи? Пів добуток катетів. Тобто 1 друга АС помножити на БЦ. Ну, тоді треба теж знати БЦ, щоб знайти площу основи. Значить, БЦ знаходимо за теоремою Піфагора. Взагалі це єгипетський трикутник, але краще написати, бо це дуже довго описувати, що він єгипетський. Ми напишемо так, просто за теоремою Піфагора. І знайдемо БЦ. Це корінь квадратний, з чого АБ в квадраті відняти АЦ в квадраті. Ну, це буде 6, бо 8, 10, 6 єгипетський трикутник. Можете, хто не дуже в цьому розбереться, просто підставити величини. І тому вже можемо знайти площу бічної поверхні. Периметр це буде 8 плюс 6 плюс 10 помножити на 8. Зараз, діти. На урок не йду.
Так, це буде 14 плюс 10, 24 помножити на 8, 160 плюс 32, 192 сантиметри квадратних. Тепер площа основи. Теж вона нам потрібна. 1 друга, 8 помножити на 6. 48 на 2 буде 24 сантиметри квадратних. Ну і тоді площа поверхні. Це 192 плюс 2 помножити на 24. І це буде 192 плюс 48. Це буде 240 сантиметрів квадратних. Ну і відповідь ви пишете теж, будь ласка, на контрольній теж. А діти, хотіла сказати, я не знаю, завели ви сьогодні зошит для контрольних з алгебри? Взагалі треба писати в окремому зошиті і бажано завести цей зошит. Так, чи можна стирати?
Одну секунду.
Угу.
Какую тетрадь брать по размерам? Где-то сколько листов?
Ну, десь 18, можна 24, можна, да.
24? А ну,
Потім підпишемо, якщо вийдемо на очне навчання. Так, чи можна стирати все це?
Да, спасибо.
Дивимось на номер 7. Площа діагонального перерізу прямокутного паралелепіпеда. І так, пишемо номер 7, робимо креслення. Прямокутний паралелепіпед можна так намалювати прямокутник і всі його вершини однаковим способом трошки сунути в бік. Ну, наприклад, там 2 по діагоналі, так? В мене немає клітинок, я на глаз це роблю. Ви повинні в зошиті робити ровно. Так, а тепер давайте згадаємо, що таке діагональний переріз призми. Це переріз, який проходить через діагоналі основи і бічні ребра. Тобто ось він буде. Якщо призма пряма, то будь-який діагональний переріз буде прямокутником. Так, і так як у нас це ще прямокутний паралелепіпед, в основі теж лежить прямокутник. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І так, дано А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1.
Тире прямокутній паралелепіпед. Так, площа діагонального перерізу, значить, це S, BB1, D1D, і вона дорівнює 42, там не, щось таке написано, це так у мене комп'ютер сприймає старий Word, це сантиметри квадратні. Так, а в основі лежить прямокутник зі сторонами 3 і 4, тобто тут 3 сантиметри, а тут 4. АБ – це 3 сантиметри, тобто це класичний єгипетський трикутник, бо трикутник АБД прямокутній, якщо катети 3 і 4, то гіпотенуза буде 5. Так, а треба знайти площу бічної поверхні, S бічної. Так, ну теж починаємо з формули. Площа бічної поверхні – це периметр основи, який ми знаємо, помножити на, ну, не знаємо, але не важко його знайти, так? Помножити на висоту. Так, тепер будемо міркувати таким чином. Для того, щоб знайти висоту, треба зрозуміти, навіщо нам дали площу цього перерізу. Він є прямокутником, тому якщо ми будемо знати площу і, наприклад, БД, то ми з цього виведемо, чому дорівнює ББ1. Так? Ну, про це треба написати, що діагональний переріз є прямокутником, тому з цього випливає, що SBB1 D1D дорівнює BD помножити на BB1. І тому, якщо я захочу знайти BB1, то треба буде S поділити на BD. А як знайти BD? З трикутника АБД за теоремою Піфагора. Кут А 90 градусів за теоремою Піфагора. І знаходимо, так як це гіпотенуза, то додаємо квадрати катетів під коренем. АБ в квадраті плюс АД в квадраті, і це буде 5, бо це єгипетський трикутник. Ну і тому там, бачите, 40 не ділиться. Виправте 40 на 45, 42 на 45. Там помилка.
Так, і з цього ми бачимо, що ББ1 це буде площа 45 поділити на 5, і це буде 9. Ну, а тепер знаходимо площу бічної поверхні. Периметр прямокутника – це 2 помножити на 3 плюс 4, на суму двох сусідніх сторін, і помножити на 9. 2 на 7 на 9, 14 на 9, 90 плюс 36, 126 сантиметрів квадратних. Це є відповідь. Так, що ми встигаємо за часом? Так, у нас ще 10 хвилин. Коли можна буде очистити, відповідь запишіть. 126 сантиметрів квадратних. Так, я це очищаю, так?
Да, спасибо.
Номер 8. В основі прямої призми лежить ромб. Як ми її зображуємо? Якщо лежить ромб, ми все одно зображуємо як довільний паралелограм, бо довжини сторін не змінюють, навпаки, не зберігаються при паралельному перенесенні, при зображенні стереометричних фігур. Тепер вниз основу переносимо. Так. Позначаємо, що це ромб, позначаємо, що всі сторони рівні. Так, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Б. І так, ромб з тупим кутом 150 градусів. Ну, якщо нам відомий тупий кут, то ми можемо знайти гострий, так? Сума сусідніх кутів 180. Читаємо далі. Діагональ бічної грані. Ну, давайте оберемо, наприклад, С1D. Тут все, немає значення, яку грань вибрати. Тут всі рівні, бо рівні сторони ромба, так? Ось діагональ С1D утворює з площиною основи кут 30 градусів. Де цей кут? Ось він, так?
Знайти площу повної поверхні, якщо висота дорівнює 6. Ну, треба здогадатися, що це відрізок, наприклад, СС1. І що кут С в нас прямий. І треба знайти площу повної поверхні. Так, все. Пишемо дано. Дуже, дуже проста задача. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, тире пряма призма. Ну, так як це неправильно, то треба записати, що в основі лежить. А, Б, С, Д, ромб. Кут Б 150 градусів. Так, далі СС1 6 см. Кут С1 ДС 30 градусів. І треба знайти площу повної поверхні. Так, ми починаємо з формули. Площа повної поверхні – це площа бічної плюс дві площі основи. Площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту. Ми не знаємо периметр, але якщо ми будемо знати хоча б одну сторону, ми би помножили її на 4, периметр знали. Висоту знаємо. Тепер площа основи. Як ви вважаєте, за якою формулою краще буде шукати площу основи, якщо в основі лежить ромб? Якщо в основі лежить ромб, там у вас є три формули. Або добуток висоти на сторону, або сторона в квадраті на синус альфа. Якщо пам'ятаєте, я ще на початку вересня надіслала вам формули площ. Сказала, що вони нам будуть вкрай необхідні. І ще одна формула – це півдобуток діагонали. Так як нам тут дали кут, то, мабуть, а квадрат на синус альфа, да?
Сторона в квадраті на синус.
А в квадраті на синус альфа. Тобто нам теж треба знати формулу. А синус тупого дорівнює синусу гострого, тобто кут ми знайдемо. Краще працювати з гострими кутами. Тобто нам треба знайти де це, і ми будемо все знати. Тобто з трикутника С1, СД, кут С 90 градусів. Знаходимо ДЦ. ДЦ – це в нас катет. Через СС1 ми знаходимо множенням. Так як катет прилеглий, то воно буде починатися щось з приставки ко. Косинус чи котангенс?
Котангенс, бо катет через катет ми пов'язуємо. Це буде 6 помножити на котангенс 30, а це корінь з 3. Це наша висота. Ой, висота, що я написала? Висота нам була відома. Це наша сторона ромбу. Тепер можна написати, що кут А це 180 відняти кут Б, і це буде 30 градусів за властивістю ромба. Сума сусідніх кутів 180. Тому площа основи це 6 коренів з 3 в квадраті на синус 30 градусів. Це буде 36 помножити на 3 і синус 30 – це 1 друга. 36 скорочується з однією другою, це буде 18 помножити на 3. 30 плюс 24 – 54 сантиметри квадратні. С основи ми знаємо, площу бічної знаходимо. Периметр основи – це 4 помножити на 6 коренів з 3 і помножити на 6. Це буде 24 помножити на 6 коренів з 3. 120 плюс 24 – 144 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Ну і тепер такий крок, який деякі діти роблять невірно. Площа повної поверхні – це площа бічної, тобто 144 корені з 3 плюс 2 площі основи. І так, це буде 144 кореня з 3 плюс 108. І це додати не можна, бо перший доданок ірраціональне число, а другий раціональне. Так і залишаємо. Це є відповідь. У відповідь переписуємо ось це, те, що у нас тут стоїть. Так, а ну-ка зачекайте, діти, мені здається, що дев'ятої задачі не повинно у вас бути. Я зараз подивлюсь. У вас 8 задач. Так, ну давайте все ж таки. 8 задач, не буде дев'ятої. Все, тоді на сьогодні з геометрії ми закінчимо. Так, Надя, ви берете, ой, вибачте, це не те було. Так, ось воно. Ви берете номер, ну, варіант другий, підготовка до контрольної роботи.
І зараз я в групу скину контрольну з алгебри. По варіантам розбиваємось так, як це було на попередній письмовій роботі з геометрії. Можу ще раз написати, хто який варіант. Так, все, тому на сьогодні ми закінчуємо. Зараз ви пишете контрольну з алгебри, можете відпочити трошки.
Все, спасибо большое. До свидания.
Так, да.
До свидания.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.